Вітаю, шановні пані та панове. На ваші численні прохання сьогодні ми на Черемушках. Це перший спальний район Одеси. Він дуже важливий для міста та ретельно оберігає свої цікавинки та таємниці, про які ми зараз вам і розповімо. А саме ви дізнаєтесь, для чого потрібно корито Рабиновича, де на Черемушках тераріум, що таке Гавана на Черемушках, як можна заблукати між трьох сосен та ще багато цікавого. Під час Другої світової війни Одеса, як і інші міста та села країни, зазнала шалених руйнацій. Нещисленна кількість містян мешкала у нестерпних умовах, у бараках, підвалах та комуналках. Післявоєнні п'ятиповерхові будинки, які ще називали сталінками, були якісними та добротними, але їх будівництво залишалось тривалим і дорогим. Тож надати житло в таких будинках усім нужденним було неможливо, а треба було швидко і дешево створити тисячі окремих квартир. На початку 50-х Хрущов під час візиту до Східної Німеччини побачив, як там на місці суцільних руйнувань дуже швидко зростають величезні квартали п'ятиповерхівок з маленькими, не дуже зручними, але окремими квартирами. Хрущов був у захваті. За його розпорядженням у стислі терміни кращі проєктні інститути країни розробили радянський проєкт таких будівель. Ці п'ятиповерхівки відразу та назавжди отримали народну назву – хрущовки. Перший експериментальний район, який будували хрущовками, виник на місці підмосковного села Черемушки. І з того часу майже усі райони різних міст країни, які в 60-ті, 70-ті забудовували хрущовками, отримують таку назву. Для одеських черемушек обрали Стрілецьке поле. Це було величезне пасовище, що служило військовим полігоном для піхотних та гарматних стрільб одеського військового гарнізону. Це місце виявилось дуже зручним для будівництва. Лише кілька трамвайних зупинок до залізничного вокзалу по лінії Люстдорфського трамвая, про цікаву дореволюційну історію якого ми розповідали вам у цьому сюжеті. А для зручності з іншого боку продовжили лінію 10-го трамваю з Ближніх Млинів до вулиці Генерала Петрова. Сьогодні кордони Черемушек проходять по вулицях Люстдорфська дорога, Комарова, Інглезі, Іцхака Рабіна, Радісній та Олексія Вадатурського, що в минулому була вулицею Малиновського.
Дуже цікаво, що уся забудова району проходила за одним затвердженим планом. На жаль, з іншими спальними районами так не склалося. А які наслідки це мало у селищі Котовського, ми розповідали ось тут. Будівництво стартувало саме тут, на першій станції Люстдорфської дороги, восени 1961 року. А напередодні Нового року перші мешканці Черемушек відсвяткували новосілля. Будівництво велося дуже стрімко. Один будинок збирали за 3 місяці, та ще місяць витрачали на його оздоблення. Зрозуміло, що за таких темпів про якість не йшлося. І хоча на вигляд усі хрущовки на Черемушках однакові, насправді будинки тут дуже різні. Для будівництва деяких використовували бетонні плити чи блоки, а для деяких цеглу та навіть черепашник, які видобували у підземеллях одеських катакомб, про таємниці яких ми розповідали тут. Також кількість квартир на одному поверсі була різною, і це дуже впливало на їх зручність. Але усі п'ятиповерхівки об'єднували низькі стелі, маленькі кімнати та суміщений санвузол. Про це, звісно, існувало безліч жартів. Наприклад, що встиг і що не встиг зробити Хрущов. Він встиг з'єднати вбиральню з ванною, а не встиг підлогу зі стелею. Що таке гаванна? Суміщений санвузол. Жарти жартами, але за 8 років на площі понад 500 гектарів було зведено житло для 35 тисяч сімей. Так Черемушки стали писати власну історію. А ви знали, що до початку будівництва на Черемушках було кілька озер? Саме велике із них було тут, на перехресті вулиць Космонавтів та Філатова. У ньому навіть ловили рибу з невеликих човників, а на березі росли три сосни. Під час будівництва озеро засипало, а сосни спиляли. Але після відкриття будинку побуту тут знову посадили дерева, але прижили з них знов-таки саме три сосни. З тих часів серед місцевих це перехрестя зветься Три сосни. Цікаво, що тут завжди проходив адміністративний кордон районів міста, колись Малиновського, а сьогодні Хаджибейського та Київського. Так склалося, що райвідділи міліції різних районів розташували майже поруч, по різні боки вулиці Космонавтів. А з кінця 80-х під трьома соснами стали з'являтися маленькі кафе. Після закриття в Одесі місячного вокзалу, про який ми розповідали тут, На любителів оковити, які випили зайвого, полювали патрульні з обох відділків. Опинитися в їх міцних обіймах називалося заблукати між трьох сосен. Головними вулицями Черемушек завжди були Філатова, Космонавтів та генерала Петрова, яку зараз перейменували на честь загиблого героя полку Азов Євгена Танцюри. Саме тут, на Філатова, окрім кафе, магазинів та побутових крамниць, збудували криту ковзанку «Крижинка», яка дарує радість тисячам дітей та дорослих, а також виховує справжніх чемпіонів фігурного катання. Для маленьких квартир у хрущовках були потрібні компактні меблі. Тому наприкінці вулиці Філатова на площі Дерев'янка відкрили величезний будинок меблів. Логічно, що довгоочікувана можливість усамітнитися у власній оселі призвела до бурхливого росту народжуваності. Тому з іншого боку вулиці відкрили дитячу поліклініку, а між ними поруч, тут на Космонавтів, пологовий будинок. Будівництво цілого району, де зараз мешкає понад 120 тисяч одеситів за єдиним планом, дало багато зручностей жителям. Черемушки – це єдиний спальний район, в якому був відразу запланований та посаджений парк. Спочатку він називався Комсомольський, потім Горького, а тепер Марка Твена. Під час інтенсивного будівництва тут розташувався житлово-будівельний комбінат, де виготовляли бетонні конструкції для п'ятиповерхівок. А з кінця 60-х його територію привели до ладу і висадили багато дерев та кущів. Першими розважальними закладами парка стали літній кінотеатр та шашлична. Через неохайний дерев'яний паркан кінотеатр отримав назву «Сарай». А от чому шашличну, де шампур смачнючого шашлику коштував аж 72 копійки, назвали «Свисток», сьогодні вже ніхто не згадає. Вже на початку 70-х з боку вулиці Варненської відкрився красень кінотеатр, сьогоднішній «Сінема Парк». Про його історію та про історію інших палаців кіно в Одесі ми розповідали тут. Через кілька років зі сторони вулиці Космонавтів у парку встановили справжній пасажирський літак. Він як магнит притягував до себе дітлахів, які як один мріяли стати пілотами чи стюардесами. З десятих років цього століття парк почали дбайливо відновлювати. Сьогодні тут багато розваг для дітей та дорослих. Але головне, попри повномасштабну війну, тут із раннього ранку до пізнього вечора лунає дитячий сміх. І у цьому сміху лунає майбутнє Одеси.
Ось ми перейшли через дорогу та опинилися біля славетного хлібзаводу номер 4. Це найбільше хлібопекарне підприємство на Одещині з 1971 року годує одеситів смачним хлібом. Тут багато разів змінювалися власники та технології, але незмінним залишається корито Рабиновича. Це величезний чан із нержавійки для бродіння тіста, який сконструював вчений з дуже незвичним для Одеси прізвищем Рабинович. За хлібзаводом сховався справжній рай для гурманів – ринок Черемушки. А напроти, у листопаді далекого 69-го прийняв покупців перший в Одесі триповерховий торгівельний центр. До нього в Одесі не було нічого схожого. На першому поверсі тут був магазин «Дари полів», на другому – столова на 200 осіб, а на третьому – дитячий світ. Через кілька років на цій же вулиці, тільки ближче до Іцхака Рабіна, відкрився універсам номер 1. Після Молдаванки мені, маленькому хлопчику, він здавався чимось середнім між палацом та печерою Алі-Баби. А також це було чи не єдине місце в Одесі, де в 70-ті та на початку 80-х майже завжди можна було придбати пепсі. А вже в наші часи близько з універсамом одна із фармацевтичних мереж збудувала аптеку, прикрашену скульптурами котиків та справжнім тераріумом. Власник мережі, справжній любитель тварин, вирішив поділитися своїми добрими почуттями із мешканцями Черемушок. І ось що з цього вийшло. Сьогодні Черемушки – один із найзеленіших та зручних спальних районів міста. Стала торгівельна, побутова та соціальна інфраструктура, велика кількість громадського транспорту, зручні дороги та затишні двори, та однакова невелика відстань від моря та центру міста. Але є тут і головний мінус. 85% житлового фонду складається з маленьких п'ятиповерхівок. Їх проєктний срок експлуатації вичерпався понад 30 років тому. Але багато мешканців щиро люблять рідні Черемушки. Вони модерново ремонтують квартири, влаштовують доброустрій дворів та мріють про майбутнє. І якщо вас не лякають низенькі стелі, вузенькі коридори, то тут ви знайдете недороге житло у зручному та затишному районі. Отже, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, підписуйтесь на наш канал та пишіть у коментарях, що ще вас цікавить в Одесі. Тримаймося, усе буде добре!